Так мало.
Ти ж сам стейк.
Вау.
Я її сфоткаю сейчас. Ну, хотя бы чуть-чуть. Ого, молодець!
Дегустуємо жаб'ячі лапки.
Только мне солёно.
Ну, таке як куриця. Тепер в чат входить фуагра. Це теж французьке національне блюдо. Ну,
Це цирозна печень індюка, получается.
м-м, печінка. Ну, що вам сказати? Вкусненько, но дуже жирненько.
Я, наверное,
Багато не з'їси.
жирна дуже, да?
Угу.
Це цирозна печень.
Жирненько, жирненько. Я не знаю, як вони там їх годують, але дуже жирненько.
Знаєте, як вони, знаєте, як вони, виходить, для того, щоб оцю індюка, ну, цю утку, вони її сажають, виходить, в клітку.
Тьома, я вже картошку з'їв.
Вона не шевелиться, а решта ну, стає такою дуже-дуже повною.
Да-да-да-да.
Да,
І цю
Угу.
покажи.
цирозну печень дають.
Угу.
Покажи, як м'ясо їсть.
Так, Юля там теж цирозну печень пробує.
Покажи, що ти м'ясо їсиш.
<laughs> Отак от, якось так.
Я показываю, показываю.
Так, ну а тепер будемо дегустувати ось такі равлики. От. Французькі вони великі. Це теж національне блюдо. Так, і ось такі вони. Ех.
I'm so sorry. Uh, one more, please.
Мама, Okay, just one? Okay, thank you.
Thank you.
Ну, що вам сказати?
Буква З спочатку.
Тверденько. М, смак такий не дуже. Ну, найкраще смакував тунець. От тунець м, дійсно смачно. Ну, равлик так собі, на любителя. Картошка-пюрешка відпочиває. Наша смачніша. Ну і запиваємо все це діло аперолем. Апероль смачний. Так що одного, мабуть, буде мало.
Тетя Віт, а як ви думаєте, якщо я знаю одного гуся, і він багато п'є алкоголя, і в нього буде цирозна печень, можна ли считать його печень фуагрой?
Мам, я правильно написав?
Я думаю, можна. <laughs>
Воно тобі слово вилізло, бачиш, посередині внизу.
Ну, це вже апероль.
Вибирай його, то правильно.